Якість пива під загрозою. Все частіше від поціновувачів хмільного напою можна почути страшні історії про спосіб його приготування.
Спирт, я думаю, добавляют, чтобы лучше вставляло.
Ми вирішили перевірити цю легенду в найбільшій пивоварні країни – Київ, броварня «Оболонь». Валентина Микусевич – найприскіпливіший працівник заводу. Неабияк дратується, коли чує про якісь порошки чи суміші. Таких просто не існує в природі. Пиво, як і в усі часи, робиться з солоду, який, до речі, пивоварня виробляє самотужки, і хмілю українського та європейського.
Це хміль. Він дуже приємно пахне, дуже приємно пахне, такий в ньому хмелевий аромат. З нього пиво набуває хмелевого аромату і тієї гіркоти. Зверніть увагу, який він зелений. Тобто шишки хмелю, якщо коли хтось бачив, вони такі само зелененькі, а це просто спресовані і готові для виробництва.
Та пиволюби не зупиняються, вони упевнені, виробники знущаються над пивом і в інший спосіб.
Мой знакомый, у которого работает знакомый на заводе, рассказывал, что пиво делают вообще из порошка.
Хто придумав цю вигадку, Валентина Мікусевич не знає, але з радістю провела б з цим чоловіком роз'яснювальну бесіду.
Ми робимо сусло, задаємо дріжджі і отримуємо спирт, воду і вуглекислий газ. Через те в пиво не додається ні спирт, ні вуглекислий газ. Це продукт, який утворюється сам по собі в результаті зброджування і доброджування.
Пиво бродить у цих величезних ємкостях. Оболонь будували під Олімпійські ігри вісімдесятого року чеські фахівці. Педантичні чехи просто не могли собі дозволити технології, які б псували смак пива. Вони ж навіть місце під завод обирали там, де найкраща артезіанська вода, що найкраще підходить для виробництва пива.